Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні сонечко в нас, тільки ж дуже великий вітер, віє таке, що зриває все. Але ж тепліше, ніж вчора, позавчора. Каже чоловік сьогодні вранці, так гарно, каже, я запам'ятав в минулому році, то це 1 травня, сьогодні 1 травня, в шортах на роботі працював, там на тракторі, в полі. А сьогодні штани зимові взяв на роботу, бо на вулиці на ремонті. І теплу курточку. Ну, не знаю, сьогодні прочитала я, і ви, може, читали, чули, що передають уже на тепло. Кажуть, що йдуть від нас дощі, холода, а буде в нас 15-19 градусів тепла. Ну, може, це і не таке тепло, яке б ми хотіли, але ж після того всього дубаря, то дуже гарно нам і сонечко підтряхає. Скрізь трактори працюють, орють, культивірують. Може ж, і ми в берег до свого городу доберемося, бо у вас, може, вже і посходило все. Ну, а ми ще й не садили, ото так, тільки ото там з квіточками граюся. А ще нічого не садили, не сіяли. Ну, нічого, устигнемо якраз ось. І тепло буде, і земля прогріється, і ми все посадимо, посіємо, аби тільки було здоров'я в нас. Витягла сьогодні зранку печіночку курячу, купувала на Великдень, та так всього хватало. Та й залишилася вона в морозильці. Думаю, нехай добреньки поїмо, а тоді ж, може, ще схочеться чогось смачнішого, то це ж сьогодні схотілося. Витягла була зранку, та вона розмерзлася. І приготую печінкові тортики. Ми усі у нашій сім'ї любимо такі тортики. Я там, як відкрила свій канал, готувала печінкові тортики, показувала. Ну, дякую вам. Чимало вже нових підписників у мене, то, можливо, ті перші мої відео і не дивилися, то буду я сьогодні готувати ці тортики, ну і разом з вами. Хто вже бачив, як я готувала То можете ще подивитися. А хто ще не бачив, то подивіться обов'язково, як я готую. Ну і поділіться своїм рецептом, може, у вас якийсь інший рецепт. Ну що, пішли зі мною на мою кухню. Перемолола на м'ясорубку кілограм курячої печінки. Тепер додаю 4 яйця до кілограму курячої печінки, склянку борошна, хто як каже, стакан, склянка. Ми більшість цей суржик, ну, у нас стакан. І стакан молока, сіль за смаком і чорний мелитий перчик також за смаком. А тепер гарно все перемішую, щоб не було грудочок. Змащуватиму сковороду олією і буду жарити печінкові млинчики з обох сторін. Так, змащую олією сковороду. І наливаю це печінкове тісто. На вершковому маслі обжарюю цибульку для печінкових тортиків. Не на олії, на вершковому маслі. Моркву я додавати не буду. Я не скажу, що я не люблю моркву у печінкових тортиках. Ну, відношуся, як то кажуть, байдуже. Можу і жарить з морквою, ну, а більшість я отак обжарюю дрібно накришену цибульку і на вершковому маслі. Ось уже цибульку я піджарила до такого золотавого кольору. Постійно помішувала, щоб же ж вона не підгоріла. І дивилася, щоб вона ж і прожарилась в той же час. І не була сирою. І тоді вже як їстимем тортик, то не хрупала на зубах.
Цибульку я також підсолила за смаком. Так, дівчатка, а тепер про пораду моєї підписниці. Ось, дивіться, взяла в плоскогубці, знайшла підходящий гвіздочок. Ось, використаний майонез. Тепер я нагрію гвіздок над вогнем і буду ось тут посередині робити дірочку. Це тоді, щоб можна було зручно робити решіточку на печінковому тортику. Так, гвіздок уже нагріла. Зразу буду. Ось тут якраз є така місцинка посередині. Ось так. О. Ну, думаю, що буде достатньо. А до цього я тут так з краю кусочок такий, уголочок одрізала упаковки, а воно то тонка смужка, то товста. І трохи незручно. Тоді ж всього майонезу не використаєш, а як починаєш там для чогось його брати, чоловік любить на шматок намазувати, то воно тоді вилазить і звідси, і звідти. А підписниця мені це таке порекомендувала зробити у кришечці дірочку. Ну, буду я зразу пробувати. Звісно, кришечку я зразу гарно помию. 16 млинчиків я спекла, то буде по 8 млинчиків на кожний тортик. Тепер буду я збирати свої тортики. Змащую майонезом. Я оце розподілю на два торти. Ну, ми не любимо багато зажарки у тортах. А можна взагалі без зажарки, а майонез з чесничком, хто як любить. Коротше говоря, кожен тоді вже змащує і додає в тортики, що кому подобається. І розподіляю цибульку по тортику. Так. По кружу чи по млинцю.
І так буду збирати я увесь тортик. Так, перемастила я вже. Тепер будемо випробувати нашу кришечку. Цю кришечка ж, ця, що без дірки, лежить, а ця, що з діркою, надіваю на пачку з майонезом. І дивимося, що ж у нас вийде. От. Дивіться, бачиш, як ловко. Ой, дякую. Підходящий гвіздочок шукаємо в гаражі і робимо в кришці дірку. Отак, бачите, дивіться, як гарно. Отак, отак. О. Хай буде так, бо я допадуся, мені сподобалося, то щас. Отак, во. Ага. Що тепер? Оце мені що подобається. Тепер цю кришку открутили, яка нам, допустим, не потрібна вже, промили і поклали туди у шкафчик, у стіл. А цю ж без дірки майонез закрили і поставили в холодильник. Тепер будемо прикрашати. Прикрашати наш тортик. Я сьогодні, ось у мене кріп, і ще з проводів залишився перець солодкий. Так, зразу так притрушу трохи боки тортика. Трошки, мабуть, посунуть. Вже не посунув, ну хай лежить. Так, боки. Ось так. Так. І ось так з краєчку тут також кропом засипемо. О. Отак. Отак. І прикрасимо червоним перчиком ось. Ось так. Можна густіше зробити решіточку. Ну, я оце перед цим, як робила торт, хотіла ж знайти той коментар, де мені дали таку пораду. І оце подякувати. Не пам'ятаю, під яким навіть відео. Не можу тепер знайти.
Я маю надію, що моя підписниця, яка дала таку пораду, мене дивиться. Дякую вам за таку чудову пораду. І я її оце використала, вона мені дуже сподобалась, дуже зручно. І я тепер даю пораду своїм підписникам ось так зробити дірочку у кришечці, і буде вам гарна решіточка для будь-якого салату чи печінкового тортику. Один тортик я вже зробила, а тепер швиденько зроблю й другий. Ну, ось такі два чудові і смачні печінкові тортики я зробила разом з вами. Дякую вам, мої дорогі, за перегляди, за підписки. Особливо хочу подякувати своїй підписниці за пораду таку зробити у кришечці дірочку, щоб зробити гарну сіточку. Гарно і зручно. Даємо поради одна одній, ділимося своїм досвідом і навчаємося одна в одної. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!